Привіт, друзі! Спілкуємося сьогодні про середню освіту із викладачем української мови та літератури і зарубіжної літератури Іваном Бараном у передачі «Наші люди».
І ми бачимо, що з ковідних років, вже з 2019 року, потрошки, але якість знань просідає. У відсотковому співвідношенні це десь відсотків 20-25 нижчі оцінки, ніж ми очікували від учнів. Багато вчителів у нас ще радянського типу виховання, так би мовити, яким складно було навіть технічно адаптуватися до цих умов. Я не кажу вже морально, там, ментально. Наразі я б не сказав, що програма з української мови та української літератури зазнала якихось кардинальних змін, і, в принципі, це позитивне явище. Найбільше змін, напевне, зазнала програма із зарубіжної літератури. Значно більший акцент зробили на літературу сучаснішу, на ту літературу, яка дітям зараз близька. Більший інтерес до літератури Азії, оскільки у нас є наразі в шкільній програмі творчість китайських письменників. Тепер ми трохи розширюємо для дитини горизонт того, що вона взагалі бачила у школі, не обмежуючи її лише Європою або Росією. Зараз є <laughs> така проблема у учителів зарубіжної літератури, що їм треба заново відкривати для себе значний пласт літератури, про який вони не знали або не задумувалися, який пропонує сучасна програма з зарубіжної. Загалом, звичайно, це негативно вплинуло, особливо перший 2022 завершення навчального року, оскільки вимушені були перейти повністю онлайн. Уже 2022-2023 навчальний рік, той, який ми вже успішно завершили, ми адаптувалися певною мірою, тому що обрали для себе змішану форму навчання. Тобто частина класів виходила на очну освіту, частина на онлайн освіту. Звісно, на якість отриманих знань це впливає. І як би ми того не хотіли, це не завжди залежить від вчителя, тому що одне діло сконцентровано працювати в класі, інше виконувати якийсь обсяг робіт за комп'ютером, де ти можеш відволіктися, де ти можеш робити щось недотичне до роботи і робити цю роботу менш ефективно. Але певним чином ми вже натреновані досвідом ковідних років, тому що тоді онлайн-освіта, ну, це було вимушене рішення, з яким ми вже стикалися, яке ми вже розуміли. Тому цей перехід нам певною мірою дався легше. Але найбільша проблема, як на мене, під час, така практична проблема під час навчання – це повітряні тривоги, оскільки ми вимушені спускатись в укриття. Це вже, звичайно, гальмує навчальний процес.
Ефективність тих знань, які ми даємо там, не завжди є доступ до тих технічних засобів, які ми маємо у класах. Тобто це значною мірою, ну, спотворює ту інформацію і ту якість інформації, яку ми маємо давати дітям, але можу сказати, що за рік, в принципі, ми адаптувалися до таких умов. Загалом наша школа проводить щорічний моніторинг, як випускники 11 класу склали ЗНО, тепер НМТ. І ми бачимо, що з ковідних років, з 2019 року, потрошки, але якість знань просідає. У відсотковому співвідношенні це десь відсотків 20-25 нижчі оцінки, ніж ми очікували від учнів, і ніж ті, які були учні, які повноцінно завершували очне навчання. Звичайно, ми розуміємо, що такі втрати неминучі, але працюємо над тим, аби цей показник скоригувати трошки до того рівня. Поки найефективніше, що ми бачимо, це просто вдосконалювати ті можливості онлайн-навчання, які в нас зараз є. Слава Богу, для цього технічних можливостей багато. Єдина перепона – це, напевне, ну, креативність, якийсь пошук нових методик, підходів самим учителем. З цим, звичайно, наскільки я розумію, в сучасній школі є певні нюанси, тому що багато вчителів у нас ще радянського типу виховання, так би мовити, яким складно було навіть технічно адаптуватися до цих умов. Я не кажу вже морально, там, ментально якось перетворювати свої вже там накатану схему уроків до нової реальності. Наразі я б не сказав, що програма з української мови та української літератури зазнала якихось кардинальних змін, і, в принципі, це позитивне явище. Загалом, якщо ми говоримо, чи репрезентує вона адекватно там українську літературу 19-20 століття, про які ми, власне, вивчаємо 10-11 клас, так, репрезентує. Деякі нюанси можна було б змінити, деякі твори, але це, ну, абсолютно деталі, про які можна так само, якщо <laughs> ви молодий креативний вчитель, у вас буде час розказати про це і поза уроком, або приділити певний оцей шліфуванню цих нюансів час на самому занятті. Але найбільше змін, напевне, зазнала програма із зарубіжної літератури, тому що ми знаємо, що значна частина творів, особливо у старшій школі, там це були твори російських письменників. Зараз є така <laughs> проблема у учителів зарубіжної літератури, що їм треба заново відкривати для себе значний пласт літератури, про який вони не знали або не задумувалися, який пропонує сучасна програма з зарубіжної. Звісно, те, що зараз пропонують дітям, як на мене, значно сучасніше, цікавіше і значно краще взагалі презентує от світовий мистецький доробок літературний, ніж отаке Така акцентуація лише на російській літературі. Однозначно, коли ми говоримо про зарубіжну літературу 10-11 клас, це великий європейський роман 19 століття. Він і за обсягом видатний, і за своїм впливом видатний. І до нього чомусь у нашій літературі відносили якраз російські твори. Це Анна Кареніна Толстого і «Злочин та кара», і в 11 класі «Майстра та Маргариту» Булгакова. Наразі, як на мене, ефективніше замінили його на «Пані Боварі», на Гюстава Флобера, оскільки оцей великий європейський роман, він має своє походження із Франції. І логічніше було б вивчати, власне, французьку літературу, якою потім надихалися ці російські автори, про яких ми говорили. Це якщо ми відкидаємо те, що загалом зараз літературу ворога вивчати не найкраща ідея. Але навіть з такої практичної, утилітарної, з такого утилітарного погляду, то логічніше вивчати оригінал, аніж копії копій. В 11 класі, як на мене, значно більший акцент зробили на літературу сучаснішу, на ту літературу, яка дітям зараз близька. Це конкретно, наприклад, твори Ніла Геймана, які є в шкільній програмі. Це твори Ромена Гарі, це більший інтерес до літератури Азії, оскільки в нас є наразі в шкільній програмі творчість китайських письменників, творчість японських письменників. Вона була факультативно, але практично цьому великого значення не надавали. Тепер ми трохи розширюємо для дитини горизонт того, що вона взагалі бачила у школі, не обмежуючи її лише Європою або Росією. Там. Ну і, як на мене, найбільш позитивна зміна – це те, що до шкільної програми додали роман Джорджа Орвелла 1984 або ж «Колгосп тварин на вибір учителя». Як, напевне, один з ключових текстів ХХ століття, його там вкрай не вистачало. Загалом зміни позитивні, як учителі, так і батьки абсолютно прихильні до таких змін у шкільній програмі зарубіжної. Загалом те, що у нас напрацьовано за 22-23 навчальний рік, воно показало себе максимально ефективним в цих умовах. Тому якихось кардинальних змін у планах або кардинальних змін у підходах до роботи у нас не буде. Лише якісь певні невеликі деталі чи нюанси, які за цей рік випливли як проблеми, от з ними ми будемо працювати. А так загалом поки що можу сказати, що ця форма навчання показує себе найбільш ефективною, власне, змішана, коли частина дітей є в школі, а частина на онлайн навчанні.